Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми будемо розглядати оповідання з книги Дії святих Апостолів, п'ятнадцята глава, двадцять другий сорок перший вірш. Тоді апостоли і пресвітери з усією церквою розсудили, обравши з-поміж себе мужів, послати їх до Антіохії з Павлом і Варнавою, а саме Юду, що зветься Варсавою, і Силу, мужів, що начальствують між братами. У цих віршах розглядаються підсумки Єрусалимської наради щодо дотримання обрядового закону, зверненими з язичників. Очевидно, на соборі з цього питання було сказано значно більше, ніж написано тут. На виконання прийнятого рішення з їхнього середовища були надіслані листи, адресовані зверненим з язичників, і повідомили віруючих про рішення собору з цього питання, що могло стати великою підмогою в протистоянні лжевчителям. Однак вони вважали благодійним послати з-поміж себе чоловіків у Антіохію з Павлом і Варнавою. Це рішення схвалили апостоли і пресвітери з усією церквою, яка, ймовірно, взяла на себе всі витрати. Отже, їх послали для того, щоб вітати Антіохійську церкву як церкву-сестру, хай молодшу, але й показати, що вважають її на рівному становищі із собою. І хотіли б надалі знати про, знати, знати про стан справ у ній та підтримати Павла і Варнаву і зробити їхню подорож додому приємнішою. Посланці Єрусалимської церкви були не з рядових членів церкви, завданням яких було лише доставити ці листи та засвідчити адресатів у тому, що вони були надіслані до від єрусалимських апостолів. Це були мужі начальницькі між братами, мужі дуже похвальні, наділені видатними дарами та даруваннями. Вказуючи на те, що ці чоловіки є начальницькими між братами, такі характеристики дають їхнім носіям право бути посланцями церков. І тут наводяться їхні імена. Юда, прозваний Варсавою, можливо, що це був брат того самого Йосипа, який називається Варсавою, і готувався замістити в апостольському служінні одного з дванадцяти, що зрадив Господа та Сила.
У повній довірі, з якою апостоли поділяють свої повноваження з пресвітерами і братами, служителями, рядовими християнами, радячись з ними з відомого питання, так само, як звикли радитися з інших питань, проявляється їхня смиренномудрість. Їхня смиренномудрість виявляється ще й тому, що вони вшанували церкви, яким адресували свої послання. Вони шлють віруючим вітання з побажанням здоров'я, благополуччя і достатку та радості, називаючи їх братами з язичників. Тим самим погоджуються з їх вступом до церкви та простягаючи їм руку дружби. Вони наші брати, пишуть апостоли, хоч ви й не з єврейського народу. Ми складаємо одне тіло в Христі, первородному між багатьма братами у нашому Богу, батьку кожного з нас. Нині язичники є співпадкоємцями, які становлять одне тіло. І як ті, і як такі вони потребують нашої духовної підтримки та підбадьорення, тому їх слід вважати братами по вірі. Вони й справді вийшли від нас, тобто вони належали до нашої церкви і висловили бажання вирушити в подорож, про що, можливо, ми й дали своє свідчення. Що ж до покладання на вас тягаря виконання закону Мойсеєвого, то ми цього їм не доручали, ніколи про це не думали і не давали їм жодного приводу посилатися на нас у цій, цій справі. Немає нічого нового в тому, що люди посилаються на авторитет апостолів, бажаючи захистити свої вчення і справи, яких апостоли не схвалювали і які вони не розпоряджалися. Це привело їх до збентеження. Вони збентежили вас своїми промовами, тим ж самим стривоживши та схвилювавши ваші серця. Спочатку ви поклалися на тих, які казали вам, якщо повірите в Господа Ісуса Христа, то спасетеся. Тепер же вас лякають ті, які кажуть вам, якщо обріжетеся за обрядом Мойсеєвим, то не можете врятуватися. Тому ви почуваєтеся ніби впіймані в сіті. Вони бентежать вас лише словами, тобто порожніми, безглуздими звуками, які тільки збентеження та, пере... та переживання церква від... переживала церква від різних думок, від гордих людей, які люблять слухати лише себе. Таким чином християн з язичницьких народів відвертали від пошуків чистої Христової віри та помислів про його волю, наповнювали їхні уми думками про необхідність обрізання та дотримання Мойсеєвого закону, тим, що не можна, не має жодного відношення до спасіння. Далі слідує передане посланцями з Єрусалиму похвальне слово, адресоване Павлу і Варнаві, яким християни протистояли і яких вони ганьбили за те, що ті не доводили до кінця своєї справи, оскільки приводили язичників до Христа і не звертали їх до юдейства. Нехай єрусалимські брати скажуть про цих чоловіків те, що хочуть.
Ці чоловіки дорогі нам, улюблені наші Варнава та Павло, це люди, які ми високо цінуємо, яких бажаємо добра і про яких дбаємо. Це ті, хто займає високі пости, було б добре високо оцінювати не тільки зневажену світом істину Христову, але й зневажених послаблювати протистояння їхніх ворогів. Ці чоловіки виявили, виявили себе у служінні Христу і тому мають великі заслуги перед усіма церквами. Ці люди зрадили свої душі за ім'я Господа нашого Ісуса Христа, тому їх необхідно надавати суто честь, і їх не можна підозрити в тому, що вони шукають для себе якихось земних вигодів. Тому що все це, що мали вони, не боячись, віддали заради імені Христа, і як воїни Христа наважилися на небезпечніше, а не на тільки на трудоміське служіння. Не може бути, щоб вірні служителі перетворилися на невірних проповідників. На формі викладу цього розпорядження апостоли висловлюються досить владно, щоб віруючі звернули серйозну увагу до зробленого розпорядження і з повагою прийняли його. Бо завгодно Святому Духу і нам, тобто тим, хто перебуває під керівництвом і керівництвом Святого Духа, щоб не тільки апостоли, а й оточуючі віруючі були наділені надприродними дарами і пізнавали волю Божу більше тих, хто, не маючи таких дарів, претендував на таке пізнання. Святість Христових служителів надавала незаперечний авторитет їхнім вказівкам і постановам. І вони не стали б ні приписувати, ні наказувати щонебудь тільки на тій підставі, що їм це завгодно, але тільки на тій підставі, що, як вони дізналися, це було завгодно Святому Духові. Або ці слова стосуються того, що було визначено Святим Духом раніше. Святий Дух, виявившись, вилившись на апостолів, дарував їм знання мов для Євангелія язичникам. Це було очевидним доказом того, що Богові завгодно було покликати і язичників. Коли після проповіді Петра Святий Дух зійшов на Корнилія та його друзів, тоді стало ясно, що Христос мав на меті скасувати відокремленість єврейського народу. Хоча в цій самій відокремленості й полягав, на думку євреїв, їхній дух. Апостоли висловлюються, сповнившись ніжності та батьківської турботи. Ми щойно розглянули, як було усунуто один сумний поділ церковного характеру між братами. У наступних віршах описана особиста сварка між двома служителями Павлом і Варнавою. У цьому їхньому, у цій їхній розбіжності жоден з них не погодився з іншими, хоча зрештою все закінчилося добре.
І зауважте, що Павло називає братами всіх християн, а не самих лише служителів. Чи не один у всіх нас, нас батько? Він піклується про них по, по всіх містах, і там, де їх було найменше, і там, де вони були най, найбіднішими, і там, де вони були найбільше гнані і зневажені. Проте він каже: підемо і відвідаємо наших братів. Усюди, де ми не проповідували слово Господнє, підемо і зрошуємо водою засіяні поля. Заради чого була ця подорож? Подивимося, як вони живуть. Павло не просто думав виявити люб'язність і тим більше не хотів вирушити в нову подорож. В якому стані духа вони перебувають, як переносять спокуси, як поводяться в них. Очевидно, від них часто були такі міркування. Ходімо, побачимося з ними, подивимося, чи тримаються вони того, що ми проповідували їм, і чи чинять вони відповідно до проповіданого їм вчення, щоб можна було проповід... поправити їх. Якщо виявиться, що вони збилися з правильного шляху, або затвердити їх, якщо виявиться, що вони похитнулися у вірі, або підбадьорити їх, якщо виявиться, що вони залишилися вірними. Між Павлом та Варнавою сталася розбіжність щодо вибору помічника. І їм було дуже зручно тримати при собі молоду людину, яка б супроводжувала їх і служила їм, яка була би слухняною в навчанні, житті та в терпінні, яку можна було готувати до подальшого служіння. Суперечка між апостолами розгорілася настільки, що вони розділилися. І ця суперечка, тобто вилив емоцій, мав таку сильну дію, що вони розлучилися один з одним. І Варнава твердо заявив, що не піде з Павлом, доки той не погодиться взяти з ними Марка. Також і Павло не менш твердо заявив, що не вирушить нікуди, якщо з ним не піде Іван. Ніхто не хотів поступатися, так що залишався єдиний вихід – розділитися. Тут ми спостерігаємо дуже сумний поворот справи, привід для плачу, хоча сама по собі ця справа є дуже повчальною для нас, тому що ми бачимо, що навіть найкращі з людей є просто людьми, подібними до нас. Як і було сказано ними раніше, і тепер справжність цих слів тільки підтвердилася. Нерідко подібні розбіжності розгоряються настільки, що закінчуються розлученням друзів. Павло і Варнава, яких не могли розлучити ні гоніння з боку невіруючих євреїв, ні спокуси з боку віруючих євреїв, розлучаються один з одним через сумну незгоду в думках. О, як гірко те, що навіть незначні і найслабші залишки гордині та гніву, що виявляють, виявляються навіть у добрих людях, діють у світі і діють у церкві. Чи варто дивуватися згубним наслідкам, якщо люди дають місце в серці гордині та гніву? Далі можна побачити, Антіохійська церква, мабуть, стала на бік Павла.
І Варнава відплив з племінником на Кіпр, після чого про нього вже не, дає, не дається ніякої рекомендації. Більше того, про нього взагалі нічого більше не, не повідомлялося. Згодом, мабуть, у Павла складається про Івана і Марка інша думка, краща, ніж та, яка була в нього зараз. І зовсім не тому, що він передумав, а тому, що Іван буде знову випробуваний, оскільки Павло напише потім Тимофію: «Марка візьми і приведи з собою, бо він мені потрібний для служіння». Про Марка, племінника Варнава, він писав і братам у Колосах, просячи їх про те, щоб вони, якщо він прийде до них, прийняли його і вітали його та скористалися його допомогою. Через це Павло і нам дав наступні уроки. Навіть тих, кого ми, кого ми викриваємо справедливо, ми повинні викривати в міру і з великою стриманістю, тому що в майбутньому у нас, можливо, з'являться причини мати про них кращу думку, і нам знадобляться їхня допомога та дружба. Тому слід так стримувати своє обурення, щоб воно відповідно відповідало причині, і щоб викликало його, і щоб згодом нам не було соромно за занадто суворе викриття. Навіть тих, кого ми зараз звинувачуємо в майбутньому, коли вони покажуть свою, від, свою відданість, ми маємо з радістю прийняти і пробачити. І тоді, забувши всі образи, образи, ми повинні знову довіряти їм і в першій же негоді благословляти їх. Незважаючи на те, що Павла, Павло дуже потребував доброго друга і товариша в царстві і терпіння Ісуса Христа, він з радістю продовжив свою працю. Апостол проходив Сирію та Кілікію, області, що були поряд з Антіохією, стверджуючи церкви. Можна відмовитися від колишніх співробітників, але не відмовитися від колишнього вчителя. Зауважте також, коли Бог вибирає служителів у справі утвердження віруючих, а також у справі навернення невіруючих, служителі, служителі виявляються зайнятими найкращою справою і повинні так думати про себе і бути задоволеними своїм заняттям. Амінь. Слава Ісусу Христу!